Все життя родина Журавльових жила на тепер вже окупованому півострові. Та, за словами кримчан, життя у рідній домівці перетворилось на суцільний жах. Патріотичні почуття на півострові тепер караються приниженням, цькуванням і навіть побиттям.
Стояли мы с транспарантами вдоль дороги «Крым – это Украина». Просили, чтобы не нужен референдум. Людей было очень много. Ну, нас и песком, и яйцами бросали, чем только не бросали у нас проезжающие машины.
Побоюючись за долю своїх рідних, вагітна шостим малям пані Віра з п'ятьма дітьми та старенькою мамою зважилась на переїзд.
Через границу не пропускают. Я считаю, что нам повезло, что мы выехали. А многие вот тормозят их на границе, и их на границе рвут паспорта и возвращают обратно. Я знаю таких людей, которым платили деньги. Плюс ко всему, я видела, вот недавно Луганск показывали, молодого человека арестовали. Я лично его видела, как он ехал с дубинкой, ему лет 18-19 пареньку.
Это в Симферополе
Он в Симферополе, сейчас он в Луганске.
З поміччю небайдужих людей сім'я потрапила до Києва, а зі столиці разом з автомайданівцями до Хмельницького. Тут і знайшлись люди, які прихистили переселенців. На даний момент сім'я живе у активістки Хмельницького Євромайдану Тетяни Воронцової. Бабуся Таїсія Васильівна зізнається, навіть уявити собі такого не могла, що їй доведеться попрощатись з рідною домівкою, тож все ще плекає надію колись повернутись на кримську землю.
Я спокон веков там, там наши кости. А я переехала, я для того была плакала. Меня ж побили там.
Вас там
Меня побили, да. Я вышла на улицу, они начали: «Бандеровка не участвовала в референдуме».
Людей, кому не байдужа доля переселенців, і справді знайшлось чимало. Волонтери, органи соціального захисту, активісти громадських організацій – усі запевняють, кримчан на призволяще не залишать.
Створилася всеукраїнська ініціатива «КримСОС» волонтерська. Разом лише об'єднавши всі ці зусилля всіх структур, і державних, і недержавних, і міжнародних, і приватних, можна допомогти цим людям і допомогти їм там соціалізуватися тут. Міжнародна організація з міграції зголосилася надати їм такі реінтеграційні гранти на придбання якогось обладнання або на ремонт, наприклад, або на опалення.
Соціальні служби області вже підшукали переселенцям інше тимчасове помешкання. Родині Журавльових пропонують переїхати в соціальне житло, бо там і спектр послуг ширший, і дітям до школи ближче, та й майбутня породілля буде під наглядом лікаря та психолога.
Тут буде спектр послуг наданий всіма людьми, зацікавленими установами державними. Всі гроші, які сім'я буде отримувати, буде залишатися в сім'ї. Вони не будуть сплачувати ні за комунальні послуги. Тут же додатково будуть кошти виділені на харчування. Громадські організації підключаться з необхідними речами, дитячими іграшками, харчуванням, миючими засобами. От. Тому Ми плануємо знайти за 90 днів житло підходяще, і я думаю, що це житло буде придбане, як то кажуть, всім миром.
Тепер вибір за родиною, та житлове питання не єдине, з яким стикаються переселенці. Перелік значно ширший, починаючи від працевлаштування і закінчуючи медичним та соціальним забезпеченням. У департаменті соціального захисту населення Хмельницької області запевняють, у них все під контролем.
На сьогоднішній день на Хмельниччині перебуває 187 сімей. Ми через виплатний центр міністерства робимо сканування всіх справ і готуємо матеріали на виплату. Тому всі документи опрацьовані, вони знаходяться в базі даних всіх районних і міських управлінь. Особи не повинні мати реєстрації або постійного місця проживання на території будь-якої області. Законодавство, яке сьогодні надає право призначити пенсії та всі види соціальних виплат, потребує лише визначення місця проживання.
Також працівники соцзахисту запевняють, працюватимуть адресно щодо кожної сім'ї та робитимуть все можливе, щоб допомогти швидше адаптуватись на новому місці усім тим, хто, попри все, вирішив залишитись українцем.